Чотири місяці готував організаційний комітет, куди входили різні люди, і ви з ними будете знайомитися за столами. І ті, хто зараз відкриватимуть нашу зустріч
Нашого форуму, а з того
Форумі і зрозумів, що ми.
А, отже, мене тепер мене, мене.
в спеціальній школі. Захисту.
Громадської діяльності.
Почнемо з того, що спробую.
Є розширення рамки якраз в розумінні.
Давайте почну свою презентацію. Запитання.
Тут питання полягає з інвалідністю.
Ділились до.
Про права людини в великій військових серед
Презентація.
Ми шукаємо це, я думаю, всі
Далі auch eine
Справи, то вони розуміли, що він не
Ну, ніби чутки про це є, що воно буде скоро працювати.
Дякую вам за запитання і Тарасу за досвід. Чи є ще запитання? Добре, якщо немає, тоді ми перейдемо до п'ятої групи, тому що група шість і один потребуватимуть проектор для а, своєї презентації. І
Тоді я маю. Так. Тоді я маю.
Дякую, колеги. Ми тут хотіли нашою групою, у нас була на початку роботи ідея взяти на аутсорс наших да, сусідів по групі. Але ми вирішили, да, спробувати принаймні. Ми не настільки креативні, можливо, да, не так гарно у нас вийшло, але ми старалися трішки, ну, візуалізувати наші думки і взагалі те все, що ми обговорювали під час роботи в нашій групі. І ось що в нас вийшло. В центрі всього, абсолютно всього, що відбувається в суспільстві, в соціумі, є людина.
Так, а давайте ми тоді сплануємо так, що це власне ті кроки, які нам треба.
Людину кожного дня
робила програма.
У фортеці.
Мікрофон можна передати далі, якщо ви відчуваєте, що вже...
Потреби інших людей з різними інвалідністю. За ці чотири дні, каже, я дізналася. Мар'яна каже, дуже цікаво.
Дякую.
Завдяки Констанції і її
Олі. І хочу також додати, що дуже дякую. Гарною традицією нам частіше побувати на таких форумах.
Предмет, тому що це лазерний рівень. Цей